Щороку протягом квітня в нашій державі проходить всеукраїнська акція «Серце до серця», мета якої – надати допомогу дітям з певними вадами розвитку. Наш район постійно долучається до цієї акції. Кошти збирають волонтери з медичного училища.
Ми в цьому році перше брали участь у програмі «Від серця до серця». Це, для, на мою думку, дуже добре було. Ми ставили скриньки по всім закладам, також ходили до адміністрації, у пенсіонний фонд, збирали кошти на дітей, які страждають на захворювання очей. Ми збирали кошти на обору-, на нове обладнання. І, ну, мені як, е, дуже сподобалось це, тому що ми допомагали діткам, ми робили добру справу.
Це дуже важливо, те, що люди допомагають, тому що в останні роки таких дітей з вадами зору значно збільшується. І хоч ми не збирали, ну як, невелику суму, але, ну, але може якійсь дитинці ми допоможемо.
Щороку в Україні до кількості дітей з вадами зору додається триста сімдесят п'ять тисяч, з них вісімдесят відсотків діти дошкільного віку. На допомогу в лікуванні таким дітям в період акції «Від серця до серця» в Новгороді-Сіверському було зібрано одну тисячу дев'яносто одну гривню.
Саме на діагностичне обладнання, на закупку цього діагностичного обладнання за кордоном будуть направлені кошти, розподілятися по дитячих обласних лікарнях, і там вже буде проходити і лікування, і корекція, ну і, зрозуміло, перш за все, діагностика, з неї будуть починати.
Тож, як бачимо, благодійність і доброта присутні у жителей нашого міста, і більшість не залишились осторонь дитячих сердець.